Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 665. Катети прямокутного трикутника дорівнюють 7 і 8 см. Знайдіть довжину медіани, проведеної до більшого катета. Виконаємо рисунок. Назвемо наш трикутник АБЦ, кут С прямий. Дано. Трикутник АБЦ прямокутний. Катети прямокутного трикутника 7 та 8, СБ позначу за 7 см, а С за 8. СБ дорівнює 7 см, АС дорівнює 8 см. Нам треба знайти довжину медіани, проведеної до більшого катета. Більший катет АС, проводимо до нього медіану. Нагадую, медіана – це відрізок, який ділить сторону навпіл. Ну і поставимо тут точечку Д. Так, отже, БД медіана. Треба знайти її довжину. Так, що ми могли зробити? Перше, це використати, звісно, означення медіани. Медіана – відрізок, який ділить протилежну сторону навпіл. Отже, АД дорівнює ДС дорівнює АС поділити на 2. АС було 8, 8 ділимо на 2, 4 см. За означенням медіани. Так, отже, маємо два відрізка 4 і 4 см. А тепер розглянемо трикутничок ДБЦ. Так, трикутник ДБЦ також буде прямокутним, оскільки кут С в ньому 90 градусів. І ми в цьому трикутнику знаємо два катети ДС та СБ. Отже, за теоремою Піфагора ДБ у квадраті дорівнює ДС квадрат плюс СБ квадрат. ДБ квадрат дорівнює ДС у квадраті 4 до квадрату, СБ у квадраті 7 до квадрату дорівнює 4 до квадрату 16, 7 до квадрату 49, 50, 65. Але це була наша гіпотенуза у квадраті. Отже, сам відрізок ДБ буде корінь 65 сантиметрів. Нам потрібно було знайти медіану, ми її обчислили. Отже, медіана має довжину корінь 65 сантиметрів. Задача розв'язана.